Друзі, ще, ще раз всім доброго ранку. Значить, отримали ми японців, вигрузилися перша фура. Надалі будуть іще приходити поставки. Получили ми янмари і куботи. Вроді би так. Не судіть строго, по японцям я взагалі нульовий на сьогоднішній день. Якщо десь буду робити відеогляди і щось буду говорити не так, поправляйте, пишіть в коментарях, я буду тільки радий, тому що цю тему я вивчаю, китайців я знаю досконало. А ці вони набагато складніші. Я думаю, всі наші слідкувачі, підписчики, дехто має їх і багато, і знають набагато більше, як я. Тому поправляйте без проблем. Ми зараз їх йдемо трошечки помиємо і будемо розбиратися по цінам, по комплектаціям, скільки вони коштують. І по стану. Наприклад, я бачу, тут є деякі з ідеальною резиною, ну, більш-менш на свої руки є такі, що потріскана резина. Це все треба вивчати. Всі, всі ці трактора прийшли з фрезами. Всі. Мотогодини плюс-мінус дивився, по-моєму, там саме менше чотириста дев'яносто мотогодин. Ну, будемо розбиратися. Тобто, кого цікавить бушні трактора, ми постараємося до понеділка вивчити по ним ситуацію, по цінам і по комплектаціям. І будемо вам знімати відеогляди. Ви можете телефонувати з понеділка, і ми вам розкажемо, що по цінам, що є в наявності і так далі. Японців продається багато, особливо на Закарпатті у нас дуже багато парників. Ну, це видно, тому що ми і в парники продаємо наші соліси індійського виробництва. Ну, а зараз у нас бушні японці. Всі дуже багато кричали, що краще бушного японця старого, як китайця. Ну, зараз ми побачимо, наскільки люди готові купляти бушні японці. І побачимо, що це все не тільки слова, а дійсно, що їх будуть брати ті, хто їх так хвалить. Заводяться, всі вони завелися, всі працюють і ідеально, не курять, не течуть. Тому можна буде з понеділка приходити і оглядати. Тож всім дякуємо за увагу. Тепер у нас не тільки нова техніка, а і БУ японці.